Вареник – неперевершений кулінарний витвір українського народу. Вареники для кожної української родини – то привід зібратися разом за одним столом. І в кожної господині є свій рецепт приготування, відомий ще від прабабусі, та свої секрети. Якщо схожа начинка, то тісто різниться, а що вже різновидів самих вареників? Подумати на хвильку. Вареники готували ще з часів язичництва, надавши їм форму місяця, аби, з'ївши такий вареник, сповнитися місячної енергії. У варенику вираження єдності людини з усією природою. У символіці вареника ідеальна гармонія змісту і форми, бо його хлібна оболонка як форма огортає собою все, що можна додати до святого хліба. Українці настільки вигадливі, що вареники навіть обсмажують в олії, додавши в якості начинки ядро горіха. І назвали цю страву дотепно – облизні. А що ж до самої начинки, це зміст вареника, який дарує людині і фізичні сили, і душевний настрій, і навіть духовну наснагу. Тож у варенику енергія сонця, багатство землі і сила води. В українській культурі вареники на рівні з борщем є найтиповішою в українській національній кухні і часто згадуються в українському фольклорі. Сам процес замішування тіста був символом процесу творення Всесвіту, де саме жінка є прародителькою, матір'ю, символом продовження людського роду. Рецепти вареників сьогодні є дещо осучасненими. До тіста додають куркуму, гарбузове пюре, буряковий та морквяний сік, замішують на воді, якщо до різдвяного столу, то обов'язково пісні та ще й з пісною начинкою, на молоці, на кисляку та на сироватці. І, звичайно ж, різноманітні начинки для вареників – вишні, сир, цибуля, вишкварки. Як начинку використовують також капусту, свіжу тушковану з картоплею, а чи квашену, кислу, картоплю саму, гречану кашу, мак, варені і дроблені сухофрукти, варений горох, розтертий навіть з калиною. Готову страву подають зі сметаною чи олією, зі смаженою цибулькою, вареники з вишнями, маком, яблуками, сливами, ягодами посипають цукром або ж подають в ягідних сиропах чи з медом. Сметану можна подавати окремо, а можна і поливати вареники. Вареники сьогодні можна зустріти і без начинки. Їх називають буциками, або ж ліниві вареники, де тісто перемішують разом з начинкою.
Всі ці рецепти ви можете знайти на моєму каналі. Посилання дам під відео. А ще колись навіть борошно для тіста на вареники брали з різних видів злаків – жита, гречки, пшениці і навіть ячменю. Зараз ми зазвичай використовуємо пшеничне борошно вищого гатунку. Сьогодні ж у нас шоколадні вареники з вишнями. Вишню можете використовувати заморожену, адже зараз уже не сезон, але приготуємо їх обов'язково, бо вони неймовірно смачні. Тісто на вареники можна готувати як з додаванням соди, тоді вони будуть пухкішими, тоді вони будуть м'якішими, так і без соди. Єдина умова – не робіть тісто забитим. Тому, якщо ви в борошно додаєте рідину, то вимішуйте доти, доки необхідно консистенцію тіста зробити ніжною, м'якою, не твердою, тобто рідину поступово доливаючи. Ще один маленький секрет. Для того, аби тісто було м'яке та ніжне, яйце можна не додавати або додавати лише один жовток. Білок залишити для інших страв. Кислоту ж вишні обов'язково відкоригуйте цукром. Буду, друзі, вам щиро вдячна, якщо ви в коментарях поділитеся з нами своїми особистими рецептами або своїми родинними, сімейними рецептами, начинками, своїми особливостями приготування тіста на вареників. Нам всім буде це дуже і дуже цікаво. Тісто дуже податливе і дуже ніжне. З ним дуже приємно працювати, адже воно м'яке, воно еластичне. І перш ніж ми будемо виготовляти, виробляти вареники, дошку, на яку будемо складати вареники, також потрібно посипати борошном. Форма для виготовлення варениць на тісто може бути круглою, стандартною, а можна просто зробити невелику ковбаску, нарізати її на шматочки і вже тоді розкачувати окремо качалкою і робити ліпити вареники. Так колись робила моя бабуся. Формування вареників з тіста також є різноманітне і просто у вигляді місяця, і у вигляді місяця, обробленого по краю, неначе коса дівчини, красиво обрамлена навколо її гарної голівки. Це робиться швидко і виглядає дуже-дуже гарно.
Як ви вже зрозуміли з сьогоднішнього відео, вареники можна варити у воді, лише заздалегідь воду злегка підсолити. Вареники можна вже потім, як проварені, обсмажити на маслі, подати їх, полити їх з цибулькою тушкованою. Якщо ж вони солодкі, то з медом або з сметанкою, чи з якимось ягідним сиропом. Приготувати вареники можна так само і на парі, в мультиварці чи в пароварці. Всі вони будуть смачними і всі вони будуть неповторними. Знаєте, що, друзі, цікаво? Українці настільки висловлюють любов та шану до своєї улюбленої страви, що не лише пишуть пісні, твори, казки, а й у дві тисячі шостому році в місті Черкаси відомий скульптор Іван Фізер звів перший в Україні пам'ятник варенику. Ну а кращі кулінари України щороку отримують нагороду, нагрудний знак «Золотий вареник». Кожна господиня знає, що виймати вареники потрібно тоді, коли вони спливають доверху. Шоколадні вареники смакують як з ягодами, так і з маком, так і з солодким сиром домашнім, але чомусь з вишнями вони мені найсмачніші. Сьогодні до вас з невеличкою історичною довідкою та зі своїми секретами приготування вареників завітала Кухня як Релакс. Вдячна за підписку, за коментарі та за ваші враження.